Центрі уваги опинився далеко не він, а хто? Улюблениця, очевидно, всієї публіки, мені здається, в багатьох країнах і в нашій країні так само дружина Меланія. І от від моделі зі Словенії до першої леді США Меланія Трамп завжди була в центрі обговорень, але водночас залишалася загадковою фігурою. І от що відомо про її життя, діяльність і про її роль в політичній кар'єрі Дональда Трампа. Далі у нашому сюжеті. Давайте подивимося. А я скажу, хто кращий в нас.
Меланія Трамп – загадкова перша леді, яка викликає більше питань, ніж дає відповідей. Уроженка Словенії, колишня модель і бізнес-леді. Вона неодноразово ламала стереотипи й традиції, закладені її попередницями.
My fellow Americans, it has been the greatest honor of I'm humbled to have had the opportunity to represent
Її публічна присутність завжди стримана, а слова виважені. Але саме ця загадковість і відокремленість додає їй популярності. Меланія Кнавс народилася 1970 року в місті Нове Место. Дівчина розпочала свою кар'єру моделі у 16 років. Мілан, Париж, Нью-Йорк. Її обличчя прикрашало обкладинки глянцевих журналів, а співпраця з найвідомішими фотографами зробила її відомою у світі моди. Але життя Меланії змінилося 1998 року, коли вона познайомилась з бізнесменом Дональдом Трампом.
What I had to do and saw it through.
Much more than this, I did it my
Весілля Меланії та Дональда у 2005 році стало подією року. Її сукня від Крістіан Діор, прикрашена 1500 кристалами Сваровські, з'явилася на обкладинці Vogue, а сама церемонія зібрала найвпливовіших осіб Америки.
Я скажу, що мені дуже пощастить мати Меланію як першу леді.
When the public will be so lucky to have Melania as the First Lady. She will be so beautiful and elegant and good from the heart.
Якщо вона буде такою гарною, елегантною та доброю від усього серця, то вона буде чудовою першою леді.
She will be a fabulous First Lady.
Під час першого президентського терміну Дональда Трампа Меланія здивувала Америку своїм небажанням переїжджати до Білого дому, залишившись у Нью-Йорку з їхнім сином. Але, незважаючи на це, її підтримка чоловіка була беззаперечною, навіть у найсуперечливіші моменти, включаючи заяви про фальсифікацію виборів.
a great chemistry, and to be with the man as my husband is, you need to know who you are, life as well, and supporting him.
У нас чудова хімія, і щоб бути з моїм чоловіком, потрібно насамперед знати, хто ти. Потрібно вести дуже незалежне життя та підтримувати його. Він розумний та швидкий, а я завжди буду поруч з ним, коли він потребує цього.
You need to be very smart and quick and be there for him when he needs you.
На відміну від Мішель, дружини Барака Обами, Меланія обрала інший шлях. У ролі першої леді вона запустила компанію «Be Best», спрямовану на підтримку дітей і боротьбу з онлайн-цькуванням. Водночас її мовчання щодо багатьох політичних питань стало причиною критики. Меланія неодноразово ставала об'єктом уваги через свій стиль. Одні називали її іконою моди, інші критикували за неоднозначні вибори. Наприклад, у 2018 році вона відвідала центр утримання дітей-мігрантів у куртці з написом «I really don't care, do you?», що в перекладі «Мені байдуже, а вам?». Напис викликав шквал обурення. Багато хто сприйняв це як байдужість до теми. У свою чергу Меланія пояснила, що зверталася не до дітей, а до медіа, які критикували її родину. Останніми роками Меланія уникала уваги, зберігаючи дистанцію від політичних інтриг. Проте її публічні появи викликали інтереси і породжували нові чутки. Зараз, коли Дональд Трамп повернувся до Білого дому, питання про роль Меланії знову актуальні. Чи змінить вона свою позицію, чи так і залишиться загадкою у політичному житті США? Усі ці питання залишаються відкритими, але одне можна сказати напевно. Меланія Трамп знову у центрі уваги, і її історія ще далека від завершення.